Вітаю у рубриці «Про головне». У нас сьогодні гість, технічний директор Рівнеобленерго Ігор Красінський. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну, питання, як то кажуть, на злобу дня – це аварійні відключення, ліміти споживання електроенергії для Рівненщини, які вони є за, на зараз і чи вкладаємося в них. Останні дані, ніби ми на третину їх перевищуємо.
Так, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо таку суттєву проблему, і ця проблема не тільки у нас в нашій Рівненській області, а й по всій Україні спостерігається, що та електроенергія, яка виробляється на сьогоднішній день, її недостатньо для того, щоб покрити всі потреби наших споживачів. І от в зв'язку з цим вже доведені всім енергорозподільним компаніям нашої держави нові ліміти з першого вересня. І згідно цих лімітів наша Рівненська область повинна мати, має зараз ліміт на сьогоднішній день порядка двісті тридцять дев'ять мегаватт. Багато це чи мало, я скажу, наведу таку просту цифру, що зараз на цей момент наша область несе потужність порядка триста вісімдесят — триста дев'яносто мегаватт. Тобто ми перебираємо на сто сорок — сто п'ятдесят мегаватт. Це дуже велика цифра, це якщо вводити ті самі графіки аварійних відключень, по яким ми маємо ввійти в ліміт, то ми близько третини області змушені були би відключити на деякий період від електропостачання.
Але ви поки цього не робите, ви не відключаєте споживачів, ви якимсь іншим чином намагаєтеся, якби, щоб цей ліміт був виконаний. Як?
На сьогоднішній день так, ми не вводимо, але ми проводимо велику роботу з нашими великими промисловими підприємствами. Плюс ми вже неодноразово зверталися для, до наших споживачів різних рівнів, щоб вони по можливості не використовували одночасно прилади з великою потужністю. Тобто, щоб в години максимум, я повторюся, це вечірній максимум з дев'ятої до десятої години, і вечірній він зараз у нас коливається з дев'ятнадцятої по двадцять другу годину, щоб якраз у цей період навантаження на нашу мережу було як можна менше. І ми вже, я ще раз скажу, не раз вже зверталися і далі цю роботу будемо продовжувати з нашими споживачами, щоб постаратися уникнути оцих от відключень. Плюс до того ми ще ведемо роботу з нашим міністерством на предмет того, щоб збільшити ліміт. І от вже починаючи з, з першого жовтня нам вдалося домовитися, що цей ліміт ми піднімемо з двохсот сорока мегаватт на триста мегаватт. Це вже суттєво, хоча ще й не буде його вистачати.
Аналізували цифри? От зараз бабине літо, зараз тепло, як тільки там доба, темна пора доби збільшиться, і очевидно, що люди змушені будуть грітися тим, що в них є вдома. Чи аналізували, скільки десь на жовтень, на листопад це будуть той Той ліміт перевищуватися наскільки буде?
Ну, щоб більш-менш спокійно пройти нам жовтень місяць, цей ліміт, я думаю, повинен складати з урахуванням тих температур, які ми маємо на сьогодні, і той прогноз, який ми отримуємо, це має бути рівень такий десь чотириста двадцять — чотириста п'ятдесят мегаватт. Да, бо день буде суттєво все-таки зменшуватись, темна пора доби вона буде збільшуватись, і температурний режим, да, морозів як таких не буде, але все одно буде температура в нічний час близько нуля, і тому, відповідно, і буде споживання, ну, рости. Ну і немаловажний той факт, коли розпочнеться опалювальний період в наших будинках. Якщо він почнеться вчасно, то це буде одне навантаження, а якщо його перенесуть, як зараз озвучують, на два тижні, і він почнеться в листопаді місяці, то до кінця жовтня треба якось буде протримати, щоб його дочекатися.
Питання, яке турбує наших глядачів, вони всі розуміють про те, що ми даємо електроенергію не тільки Рівненщині, а й всім областям. Та, якби. Ми знаходимося між двома атомними електростанціями. Чи не може бути якась Рівненська область привілейована в плані того, щоб її, ну, відсторонити від цих виконання лімітів?
Да, ми ці питання дуже часто отримуємо від наших споживачів, але, на жаль, ці дві електростанції, ці потужні електростанції, вони дають чи постачають електроенергію не тільки в Рівненську область, а вони входять в об'єднану енергосистему всієї нашої держави. І тому е, говорити про те, що вони тільки будуть працювати на наш регіон, тут досить складно. Говорити про те, щоб враховувались побажання і е, такий фактор, що на нашій території розташовано, майже на нашій території розташовано дві атомних станції, то да, ми його використовуємо в тих самих перемовинах е, із міністерством, і е, завдяки цьому нам в якійсь мірі йдуть на зустріч, розуміючи е, ту ситуацію, в якій ми є.
Ну, тобто оці ліміти, які підвищені на жовтень, це, я так розумію, завдяки тому, що ми от серед тих атомних електростанцій і живемо, так?
І це, і це теж.
Та. Ці відключення, які пов'язані з лімітом, це одне. Є ще відключення, які ви проводите постійно завді... через те, що ви проводите ремонти ліній електропередач, замінюєте це все. Зараз ця робота активізувалася на жовтень, от вересень-жовтень, чи ні?
Ну, у нас, скажімо так, равномірно по року розбита ця, ця робота, і сказати, що жовтень, наприклад, листопад, цих відключень більше, то я не можу цього сказати. Капітальні ремонти і модернізація наших мереж починається у нас буквально з березня місяця і закінчуємо от в жовтні, коли починається осінньо-зимовий період, ми основні такі свої ремонти закінчуємо. Тому я не можу сказати, що зараз у нас цих відключень в зв'язку з плановими роботами стане більше, то такого немає.
Такого немає. А скільки грошей потратили на це все?
Якщо говорити про те ж в грошовому еквіваленті, в цьому році ми потратили разом з ремонтами і модернізацією наших мереж порядка п'ятдесяти одного мільйона.
Е, Якщо говорити, перевести це на е, фізичні якісь об'єми, то це е, сто кілометрів нових ліній ми побудували, замінили е, старі на нові, там, де вже були вони практично зношені. І побудували нових шістнадцять трансформаторних підстанцій. Ну і е, є у нас великі плани на, на слідуючий рік. Якщо буде ситуація в країні спокійна, то м, ми хотіли би збільшити е, цю свою суму е, порядка на п'ятдесят відсотків. Є така, в крайній мірі, перспектива і можливість є.
А є потреба така, та?
Так, е, по...
Які найпроблемніші райони у нас на Рівненщині, які можуть от постраждати через те, що зношені якісь лінії?
Ну, зараз, в першу чергу, у нас е, проблеми виникають в тих районах, де не газифіковані. Тобто е, навантаження на нашу мережу досить суттєве. Ці мережі будувалися ще в шістдесятих роках, і, відповідно, і тоді зовсім інший розрахунок цих мереж був. Тому і якщо вкладати кошти, то в першу чергу треба починати все-таки це з північних наших районів, де от, е, немає газу і альтернативи, як електроенергії, у людей зовсім ніякої немає.
Пане Ігоре, попрошу вас, нагадайте, будь ласка, споживачам, з якої до котрої години треба уважніше ставитись до того, що ми вмикаємо в розетки, які прилади варто не включати одночасно, щоб все-таки вкластися в ті ліміти і не сидіти при свічці.
Якщо ми говоримо про е, теперішній час, сьогоднішній, то цей час у нас є з дев'ятої до десятої ранку і з дев'ятнадцятої по двадцять другу ввечері. Але е, з тим, як буде мінятися світловий день, як він буде зменшуватись, цей час пік буде мінятися. І е, ми будемо намагатися наших споживачів про це інформувати додатково, коли він буде мінятися, і просити, щоб уникати отаких от включень навантажень в мережу нашу.
Я дякую вам за те, що завітали до нас в студію. Я нагадаю, що у нас в гостях був технічний директор Рівнеобленерго Ігор Красінський. Побачимося на першому місцевому.